Епопея по вулиці Шухевича ще, напевно, почалася в 2010 році. Я тоді ще виступав перший раз на сесії з пропозицією, щоб і вулицю відремонтувати. Але Ігор Степанович сказав, що в плані буде і ми роботи зробимо. Наступним було, коли відкривали пам'ятник Роману Шухевичу, то інші депутати запропонували також, щоб цю вулицю відремонтувати, бо якось пам'ятник відкриваємо, а вулиця в такому жахливому стані. Ви добре підмітили, що вона одна із центральних, я би так сказав, що вона друга. Є вулиця Височанка і вулиця Шухевича, яка з'єднує дуже багато маленьких вулиць, там дуже багато мешканців живе. Але чомусь так складається, що вона, та вулиця є в переліку вулиць, які будуть капітально ремонтувати. Навіть у 2013 році була така ситуація, що вже з державного бюджету були передбачені кошти, субвенція, і там було передбачено біля 400 тисяч гривень. Вже був, за тою інформацією, що я маю, вже був визначений підприємець, який має робити цю вулицю, але якось в останній момент все заглохло, і ви бачили, ви напевно їздили, бачили, яка ситуація. Зараз тут чуть дощ пройде, ями такі, що проїхати не можна. Ну, чому так? Я <laughs> трохи мені складно сказати. Ну, люди так між собою говорять, що один із варіантів – це те, що є, хто там живе на тій вулиці. Ну, причина тому, що просто влада ігнорує через те, що там деякі люди живуть, які конфліктують з владою. Друга причина, може тому, що ну, може я не з тої фракції, якої потрібно, але ну, в кінцевому результаті страдають люди. Ну, це саме гірше, що влада не думає про людей. І бачили, яка ситуація з цією вулицею.